В прошлу неділю. Дуже сам він сказав, що я їду туди ж у Львів, все нормально, все благополучно, в мене все хорошо. О, а потім устав, бистренько побіг в поліклініку, і зразу такі великі в нього були болі. Ну, слава Богу, Господь йому благословив його через Слово Боже. Він покаявся, я думаю, почитав Слово Боже, Господь його оздоровив. Ну, в мене не подібне було, тільки не, не фізично такої було. В п'ятницю ми пішли на євангелізацію, все хорошо, благополучно, прекрасно. Люди брали Слово Боже, в общем, ми благословляли, молилися, все, додому прийшли в такому хорошому настрої. І мене дух побуждає: возьми, почитай Слово Боже. Та ладно, потом. Ну, а потом, получается, потом, і воно ж і потом получается. Потім дзвонить мені сестричка другого собрання, каже: знаєш, у нас дали світло, каже, в час дня дали світло. Ну, десь було начало другого, думаю, ну і у нас скоро дадуть світло. Так особо не обратила внимання. Уже й два часа світла немає. Начало третього, кажу: Господі, я не розумію, що таке. Дзвоню там, у нас в нашому домі там до одної е, жінки, вона каже, у нас світло є. Получається, у нас в домі світло є, а в нашій квартирі його немає. Я потім кажу: Господі, пробач мене, тому що я розумію, що я до тебе не звернулася. Я сіла, почитала Слово Боже, Господі, а що мені тепер далі робити? Ну, піду зараз до сусідів, спитаю, там, чи у них. А дивлюся, у нас на коридорі щітка, щиток, ото там, де ж всі от ті рычаги. Підійшла, глянула, там їх багато, де внизу, вверху, де все, хто знає, яке вони, не знаю, де моє, взагалі не, не, ніколи не, не розбиралась, нічого там не включала, не виключала. О, а там бачу, що там три, три штучки рычага вниз опущено, а ті всі так вроді би вверх. Ну, я не розумію, думаю, що не лізти мені. Я до сусіда підійшла, кажу: піди подивись, поможи мені, щоб мені розібратися в цьому, в мене немає світла. Хорошо, зараз, каже, прийду. Буквально пройшло півхвилини, може, навіть ще менше, я не знаю. Це я пішла, двері стали відкриті, щиток відкритий, пішла, мені попросила, вертаюсь назад, гляну, відкриваю щиток, всі ті такі рычажки вверху. Приходжу в квартиру, є світло. Кажу: Господі, це ти, просто ти своєю рукою, ніхто, тому що нікого не було, ніхто не зайшов, ніхто не вийшов. Я тільки одна в нього пішла, попросила і бачила сама своїми очима, ті всі рычажки були внизу, я приходжу, вони вже вверху, і в мене є світло. Кажу: Господі, тобі дякую, просто дійсно Господь показує. В першу чергу до нього, до нього і з ним, і з ним в першу чергу. А остальне він все дасть, все буде хорошо. Слава йому і хвала. Во ім'я Ісуса.